Брати і сестри українці, щиро вітаю всіх нас із Великоднем Української держави. Час постання Української держави – це той великий день, до якого прагнули і за який боролися десятки українських поколінь. Боролися, віддавали своє життя і мріяли, що настане цей великий день, день національної і соціальної справедливості. Боролися і мріяли, що як і у великий день Воскресіння Христового, за багатим, заможним столом збереться велика українська родина і буде тішитися здоров'ям кожного, достатком, величчю власних національних традицій. Бо національна держава – це не тільки якась ідея фікс, і вона зводиться не тільки до відновлення національних символів, але це добро, багатство, гідне життя кожної української родини. Це та оновлена земля, на якій, за словами Тараса Шевченка, врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Очевидно, що ми ще не маємо сьогодні такої держави. Але держава – це той організм, який постійно зростає, долає труднощі, бореться, скріплюється, стає все сильнішим і сильнішим. І якщо сьогодні ми говоримо, що все не так гаразд ще у нашій великій українській хаті, то не тільки нарікаємо на воріженьків, бо воріженьки завжди існували, існують і будуть існувати, і завжди будуть захищати свої інтереси, бо така є і людська, і міждержавна природа спілкування. Але ж обміркуємо над тим, чи кожен із нас, мріючи жити у багатій і заможній державі, і нарікаючи на всі непорядки і всі негаразди, сам доклав зусиль, щоб і власна держава була великою, заможною, багатою і впорядкованою. Тож докладаємо зусиль всі разом, кожною українською родиною, кожною особистістю, щоб наша держава, власне, і була такою, про яку ми мріємо і в якій хочемо жити. І дбаємо за те, аби не було у цій державі спекулянтів. І тоді, за біблійним принципом, добре всім нам буде на нашій землі. Я переконаний, що ми з гідністю подолаємо всі труднощі, і колись наші нащадки будуть так велично святкувати тисячу двадцятип'ятиліття української держави на українській землі, як ми сьогодні святкуємо тисячу двадцятип'ятиліття Христової віри на українській землі. Святом всіх нас! Слава Україні!